В нас щороку в Луцьку в церкві в кінці серпня перед школою закликають дітей допереду, щоб помолитися. І коли вони починають виходити, в нас сцена приблизно така, як у вас. Вони повністю заповняють сцену і навіть частину проходів. Їх так багато, і наш служитель, він завжди каже одну ту саму фразу. Каже, якщо дивитись на вас в зал, то їх і не видно, тих дітей, а як повиходять, де ви їх беретеся? Так багато. В наших церквах багато уваги для дітей, для молоді. Я там ходив в коридорах, багато класів у вас побудовано, там займаються, напевно, з дітками, з молоддю. І це дуже добре. Але інколи ніби незаслужено якось оминаються увагою старші люди. Вони ніби вже дорослі, самодостатні, і якби вся увага молодим. Колись в старому заповіті так рахувалося, що якщо в родині немає старших людей, сивочолих, то це було прокляття. Наші церкви, наші родини благословенні, бо з нами є ви, старші люди, з сивиною на голові. І я, так аналізуючи наше життя, служіння наше, з самого початку до нас підходили старші люди, саме старші люди, і казали: братики, співайте, трудіться, ми за вас молимося. І я переконаний в тому, що успіх нашого служіння багато в чому залежить від того, що за нас моляться старші люди. І в знак подяки для всіх вас, знак уваги перед вами, наша наступна пісня для старших людей з сивиною на голові. Ми вас любимо, цінуємо і залежні від вас. Ви потрібні нам. Нехай ніколи в ваше серце не прийде думка: ай, я вже старший, не маю сили, на роботу не беруть, кому я потрібен? Ви потрібні своїм дітям, ви потрібні для церкви. О, сивина, сивина, вас прикрашає вона.
Батько й мати, рідні ви наші, важкі пройшли ви шляхи, та й з роками стаєте ви кращі, не знемагаєте ви. Було непросто терпіти незгоди, в небо дорога важка, вас увінчала за довгі роки, ніби вінок сивина. О, сивина, сивина, вас прикрашає вона. О, сивина, сивина, вам вона Богом дана. О, сивина, сивина, о, сивина, сивина, в книгу Христову записані ваші імена. Ваші зібралися діти і внуки, сповнилась чаша життя. В серці немає печалі й муки, вам не страшна сивина. Разом ви станете всі на коліна, віра в молитві міцна. Богу віддайте хвалу в піснеспівах, Господа слав сивина. О, сивина, сивина, вас прикрашає вона. О, сивина, сивина, вам вона Богом дана. О, сивина, сивина, о, сивина, сивина, в книгу Христову записані ваші імена. Були в'язниці, страждання, гоніння, шлях до небес непростий, та ви все більше схиляли коліна, бо вам Христос дорогий. Батько і мати, тверда ваша віра, влада від Бога дана. Нас наставляйте і прикладом будьте, благослови сивина. О, сивина, сивина, о, сивина, сивина, вас прикрашає вона. О, сивина, сивина, вам вона Богом дана. О, сивина, сивина, о, сивина, сивина, в книгу Христову записані ваші імена. О, сивина, сивина, вас прикрашає вона. О, сивина, сивина, вам вона Богом дана. О, сивина, сивина, о, сивина, сивина, в книгу Христову записані ваші імена.